Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з вами з'їмо пельмені чи пільмені, здається, пельмені, та, з бургером cheese соусом Street Food. Ось такий я соус купив в Аврорі. Надіюся, він мені буде смачний. Зараз спробуємо. Коротше, від нуля до десяти оцінимо, тому погнали до заставки цього відео. З'їмо ці пельмені. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти пельмені з... Так, соус бургер чіз, соус street food, бургер чіз, соус, соус, соус. Давайте з вами їсти, та й смачного теж, хто також зі мною їсть. Все, ми поїхали їсти. Так. Ну як, сумували за новими відео? Я вернувся. Я вернувся на каналчик. Давно мене не було. Пару днів. Треба вертатися і знімати контент. Так. Поїхали їсти. М, холодний соус, бо щойно з холодильника. Так. Надіюся, бо ми їли з вами з кетчупами е, пельмені, а тепер з'їмо з соусом. Так. Ну, то воно добре зігрілося. Спробуємо, коротше. Ммм. Добрий соус. Угу. Дуже ніжний. Цей сир, сирний соус, так. Бургер сирний соус. Дуже ніжний, так. Правда, пельмені між собою зліплені, але нічого. З'їмо. Якось їх. <laughs> Так. Зараз розділимо. Так. А у вас як справи? Жалко, що не можете мені написати, як справи, коментарі закриті. Ну, боремося ми з Ютубом в цьому випадку, ну нічого не виходить у нас. Ютуб все одно на своєму стоїть. Треба десь буде виставити відос на моїх інших каналах. Ну, в студії Денис і на другому каналі Деніс Френдлі. І перевірити, чи там будуть коментарі відкриті, чи будуть закриті. Бо якщо там будуть відкриті на нових відео, які я залию, то дуже жалко, обідно буде. Бо, типа, тут у мене більше підписників, коментарі закриті, а там, типа, відкриті. І, типа, що це за діла буде, та? Ну, спочатку треба залити якесь відео. Не знаю, коли там залю, подивлюся.
Можна поставити дев'ять балів, смачно. О, смакота. То, що мінус, що розкришилися пельмені, але нічого. Поїли? Поїли. Так. Гайна, гіна, гайна, гайна, гай. Добавляємо ще соусу. Так. Бургер чіз. Тоже мало соусу, він не стоїть. Добавили. Так. Доїдаємо дружньо. Ой, наївся. Треба розмазати повністю, щоб цей соус. Я зараз, напевно, хлібчиком розмажу, аби соус доїсти. Во. Так. Вже позасихали хліби. Хм. Ну нічого. Угу. Соус на дев'ять. Пельмені, походу, би ставив теж дев'ять. Так, якби вони не були такі повні, я би десятку поставив, так дев'ять. Добре, на цьому все, поїли. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалося, можеш поставити лайки, підписуйся на мій канал, становись моїм другом, давай дружити з тобою, давай м- бути друзями з тобою, тому підписуйся на канал і будемо друзями, так.
А я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, поїли супер, поїли клас. Соус зачотний. Тобто супер, суперський соус. Та, всім пока.